Нещодавно ми дізнались переможців головної кінотеатральної премії року, яка, можна сказати, завершила весь нагороджувальний сезон. Я зацікавився, а які фільми стали головними тріумфаторами 2023 року, враховуючи не лише Оскар, а й інші нагороди. Звісно, зараз розвелось купа нікому невідомих премій, підрахувати які при всій повазі я би об'єктивно не зміг. Тому для підбиття підсумків я виокремив 7, на мою думку, найгучніших, найпрестижніших чи щось типу того премій, до яких увійшли. Оскар, Золотий глобус, Бафта, премія від критиків, а також 3 премії від Американської гільдії режисерів, акторів та продюсерів. Сценаристи будуть вручати свої нагороди 14 квітня, тому сьогодні без них. Відразу скажу, так, звісно, всілякі премії не є показником гарного фільму. Втеча з Шоушенку має 0 перемог на Оскарі 95-го року, всі все одно люблять цей фільм. Але мені цікаво подивитись, що там і як по статуеткам за фільми минулого року. Якщо вам також, ставте лайк під відео. Якщо в принципі пофіг на все це ще з часів вручень грамот у школі, то можете поставити дизлайк та написати про свою різку позицію у коментарях. Ну і додивляйтесь відео до кінця, там підіб'ємо підсумки по всім нагородам, хто став чемпіоном, а хто головним невдахою року. Деякі результати вас точно здивують, це я гарантую. І можемо починати. Першим розглянемо «Золотий глобус», але виключно по фільмам, серіали у справу не входили. Церемонія вручення проходила 11 грудня 2023 року, і лідером по кількості номінацій стала найкасовіша стрічка минулого року фільм Грети Гервіг «Барбі», у якої їх було аж цілих 9, в тому числі за кращий фільм, сценарій, головну жіночу роль для Марго Роббі та другого плану для Райана просто Кена Гослінга, і все це у підкатегоріях для комедій чи мюзиклів. Головним противником Барбі став Оппенгеймер, який назбирав всього на одну номінацію менше, а саме 8. Далі йдуть «Вбивці квіткової повні» Мартіна Скорсезе з 7 номінаціями, «Минулі життя» мали 5, а далі список по всім номінаціям ви бачите на своїх екранах. Можете нажимати на паузу, щоб детальніше розгледіти всі цифри. Окремо хочу виділити фільм «Маестро» Бредлі Купера, який і сценарій написав, і зняв, і зіграв головну роль у ньому. Це дуже комічна історія, оскільки всі ми пам'ятаємо, як Леонардо Ді Капріо не міг взяти ні одного Оскара довгі роки і лише з п'ятої спроби пішов додому переможцем. Однак станом до цього року Бредлі Купер мав у різних категоріях 4 номінації на «Золотий глобус» та 9 на Оскарі. І на «Золотому глобусі» Ситуація кращою не стала. Маестро програв усі 4 свої номінації. Головним тріумфатором став Оппенгеймер з 5 перемогами. Кілліан Мерфі у 47 років нарешті отримав велику нагороду за свою довгу кар'єру. Так само, як і Крістофер Геній Нолан, який вже років 20 як вважається одним з найкращих режисерів сучасності, але лише вперше піднявся на сцену Золотого глобусу. І мені хочеться вірити, що Крістофер бажав досягти такого успіху разом зі своїм улюбленим актором. Він вперше попрацював з Мерфі ще у далекому 2005 році у фільмі «Бетмен. Початок», і з тих пір у дуету назбиралось цілих 6 спільних проєктів. Це рівно половина фільмів Нолана. І роль Роберта Оппенгеймера наче спеціально була підготовлена режисером для Мерфі, щоб разом з ним святкувати усі перемоги. Окрім режисерської та акторської нагороди, фільм взяв номінації кращого саундтреку, актора другого плану та безпосередньо кращого фільму. Барбі, в свою чергу, залишилась лише з нагородою за кращу пісню у виконанні Біллі Айліш та спеціальною нагородою за кінематографічні досягнення. Французький фільм «Анатомія падіння» забрав нагороду за кращий сценарій та кращий іноземний фільм. Картина «Залишені» дуже скромно та непомічено пройшла свій прокат, зумівши зібрати лише близько 20 мільйонів доларів, але натомість виграла дві престижні премії за кращу чоловічу та кращу жіночу роль другого плану для комедії чи мюзиклу. Забігаючи наперед, Пол Джіаматті взагалі був єдиним справжнім конкурентом для Кілліана Мерфі. За приз кращого мультфільму року була запекла боротьба між класичним 2D аніме від Хаяо Міядзакі та новаторським стильним та технологічним сиквелом мультфільму про людину-павука. І на Золотому глобусі віддали перевагу Хлопчику та чаплі від Міядзакі. Але головна інтрига всього нагороджувального сезону почалась з оголошення переможців у категорії «Краща жіноча роль», де з одного боку виступила корінна американка Лілі Гледстоун з фільмом «Вбивці квіткової повні», а з іншого просто таки монстр усіх нагород Емма Стоун з фільмом «Бідолашні створіння». Останній забрав номінацію кращого фільму у своїй категорії і поставив Емму Стоун в один бік рингу, а Мартін Скорсезе за 3,5 години хронометражу розширив по всім характеристикам роль другого плану Лілі Гледстоун для повноцінної битви між двома жінками за головні премії сезону. Але перша зустріч розвела учасниць по різним кутам драми та комедії, а одалі були вже лише очні протистояння. Ну що ж, пора вже закінчувати з «Золотим глобусом» і йти далі. Список переможців у вас на екрані, а ми переходимо до премії кінокритиків.
Нагороди вручались 14 січня цього року, і тут вже самих номінацій побільше, а саме цілих 21. Лідером по їх кількості знову стала Барбі, яка була представлена у 16 різноманітних номінаціях, а всього їх було взагалі 18, бо на кращу пісню було відразу 3 кандидати. Ще раз, 16 з 21. Барбі не була у списках лише на головну чоловічу роль, бо фільм не про це, адаптований сценарій, бо була в оригінальному, мультфільм та іноземний фільм, бо знову ж таки і не могла, та візуальні ефекти. Не знаю, чи взагалі коли-небудь хоч якийсь фільм отримував стільки номінацій. Друге місце поділили «Оппенгеймер» та «Бідолашні створіння», в яких було по 13 номінацій. Також у нас з'являються категорії для документального кіно, в якому за цей рік кращого за українські 20 днів в Маріуполі точно не було. Він і забрав перемоги за кращий дебютний та політичний документальний фільм. Хоч і в головній номінації поступився, але своє він ще отримає. При всіх номінаціях Барбі змогла забрати лише 6 нагород, а саме за сценарій, дизайн костюмів, роботу художника-постановника, зачіски, кращу комедію та пісню у виконанні Райана Гослінга, а не Білі Айліш на цей раз. І начебто все інше повинно було повторитись з «Глобусу», але вже на другій премії інтрига увійшла в чат, і кращу чоловічу роль несподівано забирає Пол Джаматті за фільм «Залишені». Кілліан Мерфі говорить Нолану: «Слухай, Кріс, ми ж домовлялись, я 3 години ходжу з лицем, наче в мене завтра екзамен з філософії, а всі мої знання закінчуються на книжки «Гаррі Поттер» і «Філософський камінь», і в кінці ми разом забираємо всі премії». І Крістофер Нолан забрав за кращий фільм і режисера, та загалом ще 6 штук, і став знову головним переможцем вечора, але без Кіліана. Також переможця змінила категорія «Кращий мультфільм». На цей раз попсовий Людина-павук обігнав на повороті аніме від Міядзакі. Суперечки тут зайві. Обидва проєкти – це дійсно головні роботи року в мультиплікації. Просто дійшли до цього вони різними шляхами. І ви вже думаєте, це все, звісно, цікаво, але що там краща жіноча роль? То почав вести у цьому протистоянні Емма чи Лілі, Гледстоун чи просто Стоун. А в мене є відповідь для вас. Емма Стоун виривається в лідери з рахунком 2-1 та випереджає Лілі Гледстоун. Далі ще буде не одне коло, і давайте відразу до нього й перейдемо. Ну що, встигли вже побачити, що маестро знову програв усі 7 номінацій, так? То переходимо до премії Бафта.
Церемонія вручення нагород Британської академії телебачення та кіномистецтва відбулась 18 лютого, і на ній нарешті лідером по номінаціям став Оппенгеймер – цілих 13, а от Барбі британцям вже не так зайшла і отримала лише скромні 5 для Марго Роббі, Райана Гослінга, сценарію, дизайну костюмів та роботи художника-постановника. Слідом за роботою Нолана ідуть бідолашні створіння, які закріплюються на позиції головного конкурента у нагороджувальному сезоні та мали 8 номінацій, поруч з якими все ще не здається Лілі Гледстоун з «Вбивцями квіткової повні» та «Зона інтересів». По 7 номінацій мають залишені «Анатомія падіння» та наш улюблений Бредлі Купер з фільмом «Маестро». До категорії «Кращий документальний фільм» знову потрапляє фільм «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. Щодо результатів, то Кілліан Мерфі повернув собі пальму першості і забрав таки найкращу чоловічу роль. Роберт Дауні молодший вже третє забирає собі нагороду за найкращу чоловічу роль другого плану, як і Давін Джой Рендолф за фільм «Залишені». А от Емма Стоун відривається від Гледстоун і отримує вже третю перемогу. І, здається, інтриги вже немає. Але чи дійсно так? Дізнаємось вже зовсім скоро. Класична 2D-анімація в Британії полюбляється більше, тому «Хлопчик та чапля» уносять в Японії нагороду. А от кращий неангломовний фільм уходить вперше зоні інтересів, а не анатомії падіння. І в нас з'являється ще одна інтрига у досить таки цікавій номінації. А також 20 днів у Маріуполі отримує свою нагороду. Загалом список усіх переможців виглядає наступним чином. Оппенгеймер на коні, бідолашні створіння дуже близько, а зона інтересів отримує аж 3 перемоги. Подивимось, що буде далі. А далі будуть відразу 3 премії від 3 різних гільдій. На премії гільдії режисерів, яка відбулась 10 лютого, нас цікавлять лише 3 номінації, а саме нагороду режисерам за кращий фільм, документальний фільм та кращий дебют. За кращий фільм змагались усі наші старі знайомі, а саме Крістофер Нолан «Оппенгеймер», Йоргос Лантімос «Бідолашні створіння», Олександр Пейн «Залишені», Мартін Скорсезе, якщо я ще раз вимовлю назву фільму, його забанять, та Грета Гервіг за «Барбі». Але без сюрпризів Нолан забрав своє. 20 днів у Маріуполі також отримує нагороду. А Селін Сун, сподіваюся, я правильно вимовив її ім'я, отримує нагороду за кращий дебют з фільмом «Минулі життя». Премія гільдії продюсерів проводилась 25 лютого, і номінацій тут також 3, а саме кращий фільм, кращий анімаційний фільм та документальний.
Переможцями у своїх категоріях стали «Оппенгеймер» та «Людина-павук крізь всесвіт». А от кращим документальним фільмом стала «Американська симфонія» про життя музиканта Джона Батісти, а не фільм Мстислава Чернова. Давайте закенселимо цих продюсерів у коментарях. А тепер саме цікаве – гільдія акторів, яку ви всі знаєте по страйкам минулого року. Номінацій тут вже більше, а саме цілих 6, 4 за акторські роботи, а також 2 сукупні за акторський склад та каскадерський ансамбль. І остання номінація дає першу перемогу фільму «Місія неможлива. Розплата. Частина перша». Кращий акторський склад забирає Оппенгеймер, як і дві нагороди чоловічих ролей. Кращою актрисою другого плану стає знову Давін Джойс з фільму «Залишені». І залишається лише одна номінація. Коли вже Емма Стоун легко перемагала з рахунком 3-1, найавторитетніша премія серед акторів віддала свій голос у цьому змаганні за Лілі Гледстоун. Майже завжди премія гільдії акторів передбачувала переможців Оскару. Для відео я взяв та сам порахував лише найпопулярніші кінопремії, але хтось порахував усі нагороди року. Та на момент вручення премії гільдії акторів Лілі Гледстоун була лідером по кількості перемог. Але я не став копатись у всьому цьому, оскільки вручати премії зараз в кінці року таке враження, що збираються усі. Але від самого факту, що Лілі Гледстоун та Емма Стоун підійшли до Оскару майже при однаковій кількості нагород, вже стає зрозуміло, що Оскар точно буде інтригуючим. І зробимо вигляд, що всі ще не дізнались результати тиждень тому. І можемо переходити до самого цікавого. Оскар 2024 року проходив 10 березня за традицією у Лос-Анджелесі. У номінаціях впевнено лідирував монструозний Оппенгеймер, їх у фільма було 13. Далі йшли бідолашні створіння, любителі квіткової повні, Барбі та Маестро. У них було відповідно 11, 10, 8 та 7 номінацій. У фільма «Залишені» їх було лише 5, але вони могли боляче забрати у Оппенгеймера деякі перемоги. Маестро досі не виграв нічого за 6 попередніх премій, а зона інтересів була темною конячкою всієї премії. Але на диво, це була одна із самих передбачуваних церемоній останніх років. Академіки зжалились над Крістофером Ноланом і армією його фанатів, і назва фільму прозвучала зі сцени цілих 7 разів. Усе на місці: кращий фільм, режисер, актор головний та другого плану, а ще музика і операторська робота. Зона інтересів забрала у Оппенгеймера перемогу за кращий звук та стала кращим міжнародним фільмом. Оскар також виправив помилку гільдії продюсерів і дав нагороду українському «20 днів у Маріуполі». Зал зустрів перемогу стоячими оваціями.
I wish To be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Кращим анімаційним фільмом став все-таки "Хлопчик та чапля" Міядзакі. Для "Павука" приберегли статуетку за триквел. Кращою піснею було обрано трек з "Барбі", але не той, який ми всі хотіли. Білі Айліш у 22 роки стає дворазовою володаркою Оскару. Це є рекордом усіх часів. Вес Андерсон нарешті виграв свій перший Оскар, хоч і за короткометражку з Бенедиктом Камбербетчем "Чудова історія Генрі Шугара". Кращий оригінальний та адаптований сценарій забрали "Анатомія падіння" та "Американське чтиво". "Бідолашні створіння" забрали перемогу за роботу художника-постановника, грим та зачіски та дизайн костюмів. На цей момент вбивці квіткової повні не мали жодної перемоги, але залишалась вона – номінація за найкращу жіночу роль, в якій ніхто не бачив нікого, окрім Емми Стоун і Лілі Гледстоун. Гільдія акторів обрала Лілі, кінокритики та Бафта Емму, Глобус обох, а Оскар отримала 35-річна Емма Стоун, для якої це вже друга перемога після фільму, в якому вона зіграла разом з Райаном Гослінгом «Ла Ла Ленд». Всі знають, що Меріл Стріп – це просто улюблениця кіноакадеміків, яка отримала 18 різноманітних номінацій на Оскар, але виграла вона всього три: дві за головну і одну за другого плану. Причому другу нагороду вона отримала якраз таки у віці Емми Стоун. З огляду на те, що у Стоун попереду ще мінімум років 30 активної кар'єри, за перемогами вона може обігнати не тільки Меріл Стріп, а й зазіхнутись на вічний рекорд Кетрін Гепберн, яка отримала 4 Оскара в минулому сторіччі. Більше не отримав ніхто серед акторів. Чи зробить це Емма? Дізнаємось вже в майбутньому. А от Лілі Гледстоун навіть трохи шкода, оскільки другого шансу в неї скоріше за все не буде. І якби вона пішла у категорію другого плану, то винесла там би усіх з легкістю. Загальний великий список переможців Оскару перед вами, і поки ви його переглядаєте, давайте вже підбивати підсумки такого довгого нагороджувального сезону. Чого приховувати, тут очікувано з легкістю всіх випереджає Оппенгеймер, який зібрав 53 номінації на 7 перелічених преміях, що на 8 більше, ніж у його найближчого переслідувача, яким став фільм «Барбі», який, відверто кажучи, не є преміальним кіно. Але Марго Роббі і компанія змогли назбирати цілих 45 номінацій. І якщо тут розрив не такий великий, то по перемогам Барбі змогла отримати лише 9 нагород, в той час як Оппенгеймер рекордні в цьому сезоні 32.
Тобто фільм брав більше 50% номінацій, у яких був представлений. Далі за цими двома фільмами по кількості номінацій йдуть «Бідолашні створіння», «Вбивці квіткової повні» та «Залишені», які мають 43, 39 та 27 номінацій відповідно. Але є між ними одна велика різниця. Великий Мартін Скорсезе у 81 рік все ще знімає безсумнівно потужне кіно, але нагороди його прям-таки обходили десятою стороною. З 39 номінацій лише дві перемоги у Лілі Гледстоун, в той час як фільм її головної конкурентки зібрав цілих 12 перемог, а залишені 13. Здебільшого завдяки Давін Джой Рендолф, яка зібрала просто таки всі нагороди у номінації актриси другого плану. 20 днів у Маріуполі отримав 10 номінацій та 6 нагород. Ну і саме цікаве, на мій погляд, маестро Бредлі Купера за 29 номінацій, а це більше, ніж у залишених, зміг зібрати солідні 0 перемог. І відтепер у Бредлі Купера 12 програних номінацій на Оскарі. Хочу сказати, що кількість нагород дійсно не впливає на те, чи сподобається вам фільм чи ні. Але насправді у них є більш важлива місія. Багато фільмів побачило більше людей саме після того, як картина отримала, наприклад, Оскар. Цього року фільм «20 днів у Маріуполі», отримавши нагороду за кращий документальний фільм, став відомий ще на більшу аудиторію. І про жахливі події, що стались в українському місті з вини росіян, через призму цієї стрічки дізнаються сотні, тисячі, десятки тисяч людей по всьому світу. І вже за це треба відноситись до всіх цих премій трохи спокійніше. З вами був канал МІДНАЙТ. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та побачимось у наступному відео, яке буде про серіал «Клініка». Напишіть у коментарях JD, щоб показати, що ви додивились до цього моменту. І тепер вже точно кінець.